Всім привіт, народ, ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо гру під назвою Matriarch. Давайте подивимося все-таки вкладочку «Як грати». Так, як бачимо, в нас є вибір або монашка, або матріарх. Ми можемо вибрати що те, що інше, і від цього залежать наші задачі. Монашка в якості грішниці, ваша ціль вижити настільки довго, наскільки це можливо, знайти вихід та втекти з монастиря. Так. Для того, щоб рухатися, використовуйте WASD, це зрозуміло. Так, коли матріарха немає поруч, шукайте лазійку, щоб спуститися в підземелля, копайте з F, щоб знайти перемикачі, які відкриють вам вхід. Так, як бачимо, тут є порядок перемикачів, правильна комбінація можете знайти рядом з церквою. Так, в якості матріарха ваша ціль вбити всіх грішниць до того, як одній з них вдасться втекти. Так, протягом дня патрулюйте монастир, щоб знайти всіх тих, хто веде себе підозріло. Використовуйте щоденник для того, щоб відмічати тих персонажів, які контролюють гравець. А потім, коли наступить ніч, виберіть персонажа для жертвопринесення. Вибирайте з умом. Якщо ви принесете в жертву бота, то у грішників буде більше часу для того, щоб знайти вихід. Так, один раз за гру ви можете подзвонити в дзвін, щоб пожертвувати відразу три персонажі. Так, ну давайте знайдемо приватну гру. А, не те. Давайте знайдемо все-таки зараз з вами гру. І як бачимо, тільки є один сервер. Ага, я вас зрозумів. Перезагрузити, може зараз ще щось знайдемо. Так. Ну, блін, це трошки напрягає. Знайдено тільки один сервер. Гра вийшла доволі таки недавно, і вона ще, я так зрозумів, не сильно популярна. Ну, давайте зараз я буду шукати сервер. А ви поки заваріть собі чайок. Не пройшло 5 секунд, як ми відразу заспавнилися. Так, як бачимо, ми граємо зараз в ролі матріарха і нам потрібно знайти людину. Так, дивимось. Як бачимо, тут 4 бота або хтось із них гравець. І треба дивитися за ними і спостерігати, хто веде себе підозріло. Оце Франсіс. Мені вона не подобається, вона якось веде себе доволі таки странно. Так, давайте зробимо позначку. Франсіс, де це? Ні. Не подобається. Дейзі, як бачимо, тут дуже багато ботів. І нам потрібно знайти гравця. Так, Дейзі. І в наступний раз ми спробуємо з вами зіграти за звичайну монашку, грішницю, і спробувати вибратися з церкви. Так, ідемо наверх, подивимося, може там щось знайдемо цікаве. Так, як бачимо.
Грейс, Емма, Берта і Ірен. Якось вони також дивно ходять. Тобто. Угу. І потрібно шукати грішниць. Як їх тут шукати? Так, ну потрібно знаходити тих, хто веде себе підозріло. Підемо до колодця, 13 секунд залишилося до кінця дня, я так розумію. Так. І зараз наступить ніч, і ми будемо з вами приносити жертву. А тут нікого немає, дивіться, тут порожньо. Так, наступає ніч. Музика така цікава. Так. Грішниці викопали 157 із 318 плит. Так, в когось вселився демон, і ми вижнемо його. Так, кого я там позначив? Франсіс. Де це вона? Франсіс, ми принесемо тебе в жертву. О, ми вгадали. Франсіс була грішниця. Новий день. Так, пішли шукати. Угу. Так, дивимось. Алекс, Дейзі. Так. Алекс, бачите, як вони ходять, до речі. Бачите, ця підходить не настільки близько до дерева. А Алекс підходить дуже близько. Ось це що було? Так, позначимо як Алекс також. Як невіруючого. Так, дивимось. Так, тут у нас хто? Нора, Берта. Угу, зрозуміло. Так, побігли далі, подивимося, може зараз когось ми зловимо. Я так дивився, читав, що можна також в процесі дня ловити їх, там, наприклад, хто захоче втекти, вони будуть ходити по території церкви, і їх потрібно ловити. Так. Щось. Луїс, Луїс, Луїс. Ага, Луїс. Так, Луїс також. Вона якось тільки що дивно ходила. Ну як дивно ходила? Вона просто дуже швидко це робила. Тобто боти як ходять, вони якось це все повільніше роблять. Там можна замітити навіть у них якийсь час певний. А тут вона якось швиденько ходить туди-сюди, і ще й тим більше вона зупинилася, і після цього зразу, зразу продовжила рух в сторону корови. На бота не схоже. Так що зараз наступить ніч, і ми принесемо її в жертву. Вас налякали. А що це дає? От мене налякали, і що це буде? Так, кого ми позначили? Луїс. Так, 220 із 318 плит. Так. Треба знайти Луїс. Де вона? Ага. Луїс. Луїс була грішницею. Дивіться, як ми чітко вгадуємо їх. Так. Новий день. Дивимось. Скільки ще залишилось? Дві грішниці ще залишилось нам знайти. Так. Дивимось, як вони тут ходять.
Ага, мене намагаються знову налякати, але у них не виходить нічого. Клара втекла, грішниці перемогли. Ага. Так, зрозуміло. Дивимося. Алекс ще була грішницею. Ну, в принципі, так як я і казав, що грішниця був ще Алекс. Так, давайте виберемо готовий. І подивимося. Так. Так, зараз подивимося, як грати за грішницю. Ми маємо ходити тут. А, треба не спалитися. Угу. Так, а де ця? Ця матріархат. Спуститися. А як мені копати? Ага. Активувати. 6. 7, 8, 9. Ага, я зрозумів, тут пароль треба. А, лопата вже вони лопату забрали. Угу, я поняв. Так, тобто мені треба шукати інше місце, де. Ну, в принципі, ми не будемо виходити. Так, вона поставила на 5, це, напевно, що якийсь пароль. Ага, треба знайти ще пароль. Вихід ми викопали, в принципі. Потрібно знайти ще пароль. Жовтий і зелений, щоб відкрився вихід. Тобто треба... Докопай вже тут, альо. Так. Як бачимо, Хелен доволі таки непогано риє. Так, дивимось. Так, ждем, поки монарх вибере монашку. Грейс. А Грейс не була грішницею, вона не вгадала. Так. Да пробачить владика нам наші гріхи. Новий... Так, як бачимо, мені треба знайти паролі. Паролі треба шукати. Так. Ой-ой, якийсь звук дивний тільки що був. Доволі таки стрьомно зараз виходити кудись. Так, давайте спустимося.
А, Space копати. Я то думав, що копати якась інша клавіша. Як бачимо, грішниці завжди щось копають. І навіть зараз я тільки що зробив висновки, що можна знайти грішниць за допомогою такого, що кого ми не бачили за день, то і грішник, в принципі. Так. Ми викопали вже доволі таки багато плит. А що ми шукаємо? Я так розумію, ми шукаємо ці стовпчики, в яких заховані... Так. Ага. Грішниці викопали 175 із 318 плит. Так. Троє з вас заплатять за це. Франсіс. Франсіс була грішницею. І він вгадав. Так. Ага. А я не пам'ятаю, який в мене нік, до речі. Алекс. Алекс також. Алекс також вгадав. І третій, третій, третій. Так, і чекаємо, поки Matriarch Луїс. Луїс це я, да? І Луїс це я, і він вгадує. ГГ. Да, це ГГ. Так, новий день. Франсіс. Ага, як бачимо, ми зараз в ролі духа. Тут виконуємо роль духа. А, як бачимо, ось паролі. Так, 0. А ще хтось є взагалі? З грішниць, так скажемо. Так. Я ж кажу, це... Угу. Ну, в принципі, вже я так дивлюся, нікого майже не залишилось. Ну, в принципі, я ж кажу, що він просто побачив, хто є, кого немає, і взяв неочікуване жертвоприношення, і все, на цьому все закінчилося. Ми програли, так скажемо. Ніхто вже не вибереться, бо залишилися тільки боти. Так, і толку нам тут літати. Так. Угу. Ну, політаємо трошки. Ну, перезарядка переляку 10 секунд, так скажемо. Угу. А якщо її налякати там декілька разів, то що, вона вмре чи що? А, Хелен ще залишилась. Хелен ще є. Наступила ніч. Так. 183 із 318. Так, дехто з вас одержим демонами, і ми їх виженемо. Так, вибираємо монашку.
Хелен. Угу. Він вгадав. До речі, він вгадав. Хелен була грішницею. Все, на цьому все закінчилося. Так. Угу. Так. Ну і зараз давайте спробуємо ще раз за Матріарха зіграти. Може, зараз в нас вийде все. Бо за монашку, ну я ж кажу, дуже простий спосіб вибрати персонажа. Я буду матріархом. Готовий. Я буду матріархом, я тобі сказав. Міняйся. Так. 5 із 8 чоловік. О, дивіться, 6 чоловік уже є. Майже всі приєдналися. Давайте поставимо на паузу, поки всі розберуться. І тоді вже як запуститься гра, то тоді продовжимо. Я забувся, що я не запустив запис, і, як бачимо, ми вже в ролі монашки, хоча я вибирав матріарха. Ну, тут я дивлюся, ще є чат. Джулія. Ми граємо за Джулію. Так, чим швидше ми викопаємо, тим краще буде. Нам потрібно шукати клавіші. Я так розумію, клавіша одна з одного боку, інша з іншого і третя з третього. Так, зараз будемо шукати вихід і клавіші. Ага, вихід десь тут, я так розумію, да? А, всі монашки знизу. Майже всі ті, хто, так скажем, грішниці знаходяться тут. Так. Угу. Дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Так. Куди тут далі? А, ми знайшли ще один ключ. Тепер знайти вихід потрібно. Або ще одну кнопку. Це також тут треба шукати. А, ми знайшли вихід. Залишилось знайти тільки ключі. Угу. Так. 216 плит із 318 ми викопали. Так, подивимося, кого вибере зараз Матріарх. Так. Ірен. Так, Ірен не кажу, не жертва, не грішниця. Це звичайна людина. Так. Звичайний бот, кажу, звичайна людина. Рожевий 6. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Угу. Прохід тут. А, як бачимо, тут.
Ага, дивимось. Рожевий 6. Ну, в принципі, тут. Угу. А ми рожевого ще не знайшли, до речі. Жовтий 0. Жовтий 0 і рожевий 6. Так, а де рожевий? Де рожевий цей? Рожевий вимикач. Так. З одного боку ми вже були, а з цього боку, може, тут десь? Так, подивимось, подивимось, подивимось. А де зараз рожевого шукати тут? Угу. Ну, я навіть не знаю, якщо чесно. А, знайшли, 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 знайшли рожевий, але Франсіс попалася. Так, я в ролі Джулії. Так, Франсіс. Зараз кого ще вибере, цікаво. Matriarch. Франсіс була зловлена. Да, я ж казав, що вони можуть ходити по церкві, і Matriarch може зловити її. Кеті. Кеті бот. Ага. Кеті не була грішницею. Дейзі. Дейзі це грішниця. Так. І третій хто буде? Третій буде Грейс. Грейс це не грішниця. Все, чудово. І зараз ми можемо просто втікати на низ. І там уже будемо. Так. Так, побігли. 603. Ну. Може, нас обманули і неправильно. А, 4. Все. Луїс втекла, грішниці перемогли. Так. Я отримав 15 монеток. Все, давайте виходимо. Так. Ну і, в принципі, покинути. Так, майстерня. Як бачимо, можемо за гроші купляти різні пристрої для вбивства, тобто цей вогнище і гільйотина за копійки, які ми збираємо в в іграх. Ну, на цьому, народ, будемо з вами закінчуватися. Доволі таки непогана гра, мені вона сподобалася. В принципі, з друзями можна пограти. Я думаю, що все-таки своїх грошей в Steam, які вони коштують, це 89 гривнів. Ну, вона, в принципі, їх коштує. Ну, а з вами був Дімас. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.